Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 389 задача. Її створив французький шахіст та шаховий композитор Анатоль Мутерд. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу сильно виграють білі, три фігури за туру. Але всі білі фігури атаковані, і білі можуть втратити одну фігуру, і буде нічия. Є хід кінь F5, і в білих все захищено. Але в цій позиції чорні можуть турою побити слона. Кінь H4, і тут білі не можуть поставити мат двома конями. Наприклад, білі зіграють слон G5, король Е7. Немає ходу кінь G8 вилка, адже кінь зв'язаний. Водночас слон перевантажений. Тобто побили туру, чорні б'ють коня. І це нічия. Повернемось на початок. Тобто всі білі фігури атаковані, білі їх не захищають. Білі грають король b7. Якщо тепер побити слона, то є хід кінь c6 мат. Ось рідкісна ситуація, коли два коні оголошують мат. Розглянемо інші варіанти. Наприклад, король може побити коня на e7. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це кінь g8. Це вилка і це подвійний шах. І білі так виграють туру. Ще білим необхідно буде зробити один точний хід. Адже тут в коня мало ходів. І точно не можна грати конем на g4 через хід король h5. Чорні виграють фігуру і буде нічия. Тому єдиний хід білих – це кінь g8. Далі в коня є ходи, білі можуть поставити мат слоном і конем, тому в білих виграшна позиція. Повернемося на початок, як це розв'язується. То в білих всі фігури атаковані, білі це ігнорують, хід король b7, щоб обмежувати чорного короля. Білі створили загрозу кінь c6 і буде мат. Чорні можуть побити слона, і ось мат двома конями. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!